Відповідно до вимог сьогодення, дуже багато людей, чоловіків, жінок, відвідують різноманітні заклади, які належать до індустрії краси. Але всі ці заклади повинні бути безпечними. Що це таке? Окрім того, що вони повинні людей зробити гарними, людина повинна, отримавши всі послуги, не мати жодних ризиків інфікуватися хворобами, які можуть передаватися через інструментарій при порушенні процесів його дезінфекції і стерилізації. Тобто мова йде в першу чергу про недопущення інфікування вірусним гепатитом Б, вірусним гепатитом С, ВІЛ-інфекцією, різноманітними грибковими інфекціями та іншими. Причому безпека має бути двостороння. Для фахівців робота має бути абсолютно безпечна і не містити жодних ризиків. І, звичайно, для клієнтів не повинно існувати жодних ризиків. Як цього досягнути? Лише постійно навчаючи як фахівців з одної сторони, з іншої сторони, підвищуючи грамотність суспільства для того, щоб клієнт зрозумів, як повинно бути для того, щоб це було безпечним. Тому вперше на Львівщині ініціатива Центру контролю і профілактики хвороб спільно з управлінням охорони здоров'я Львівської міської ради проведено навчання для фахівців індустрії краси. Краса повинна бути безпечною. Безпечна краса. Про що говорили? Про хвороби, як їм запобігти, як можна себе захистити шляхом проведення вакцинації від вірусного гепатиту Б, як правильно дотримуватися чистоти на робочому місці, що робити з поверхнями, що робити з інструментарієм, як його зберігати, як його запаковувати і як вберегти майстру себе від ризиків, які можуть відходити від клієнта. Отже, безпечна краса – це те, чого ми з вами повинні прагнути і чого ми можемо досягнути, проводячи такий каскад тренінгів для всіх працівників індустрії краси. Далі буде!
Спектр послуг, які надає сучасна beauty-індустрія, найрізноманітніший, починаючи від стрижок, укладок волосся, брів, вус, бороди, продовжуючи наданням послуг з манікюру та педикюру, а також закінчуючи наданням перманентного макіяжу та ін'єкційною косметологією. Варто знати, що деякі з них прирівнюються до медичних послуг, а отже ризики інфікування найрізноманітніші, починаючи від ризиків інфікування збудниками стафілококової та стрептококової інфекції, дерматомікозами, мікозами, вірусними захворюваннями, зокрема, до яких в нас є найбільша пересторога, це вірус гепатиту Б, вірус гепатиту С та вірус імунодефіциту людини.
Отже, за ініціативи Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за тісної підтримки і співпраці управління охорони здоров'я міста Львова, а також за підтримки Львівської міської ради, громадської організації сто відсотків життя, нами була організована і проведена Школа безпечної краси, власне, для beauty-індустрії майстрів міста Львова. Що вчить ця школа? Перш за все, оцінити ризики ймовірного інфікування. Наступне – забезпечити собі захист від цих ризиків. Що саме? Правильна обробка рук, використання мила і води, а також антисептика, правильна обробка поверхонь, якісна обробка і миття, дезінфекція, а також стерилізація інструменту. Запит аудиторії надзвичайно великий. Ми самі не очікували такої великої кількості людей, які відвідують цей захід. Мегапопулярні питання, про які варто говорити, над якими варто дискутувати, яких варто вчити майстрів, які, власне, надають ці послуги, які мають самі ризики інфікування. Підсумовуючи сказане, життя вартує того, щоб за нього боротись. Краса, безумовно, врятує світ, якщо ми врятуємо красу. Ми працюємо, щоб ви були здорові.
Зараз ми знаходимося на події, яка називається «Школа безпечної краси». Цю подію ми організували для власників і майстрів салонів краси, барбершопів, які, власне, контактують щоденно з людьми, які мають контакт дуже близький, тобто мається на увазі, може бути якесь чи пошкодження шкіри, або людина може прийти вже з певною раною. І саме тому для безпеки як працівників, так і самого клієнта ми ідентифікували проблему, що потрібно навчатись, потрібно мінятись досвідом, потрібно здобувати нову освіту. Так з'явилася ідея. Тоді в нас виникло питання, як же це організувати. Ми залучились підтримкою Центру контролю і профілактики хвороб та благодійної організації сто відсотків життя, і ідея переросла в амбітний проект. Вже сьогодні відбувається другий навчальний раунд, і ми бачимо вже більше п'ятдесяти учасників, як власників салонів краси, так і майстрів, так і самозайнятих ФОПів. Тема є дуже цікавою і, як виявилося, вона більш актуальна, ніж нам навіть здавалося. Саме тому в майбутньому такого роду проекти будуть проходити все більше і більше. Тому що охорона здоров'я – це не тільки про лікарів, але й про кожного з нас. Ми маємо дбати про себе, маємо дбати про близьких і допомагати одне одному.
Сьогодні ми долучилися до школи безпечної краси, зокрема, надали певну фінансову підтримку для того, аби цей проект у Львові розпочав свою діяльність. Ми переконані, що це далеко не останнє наше зібрання і не остання активність, яку ми будемо впроваджувати, і будемо переконувати наших партнерів в тому, що питання тестування на гепатити та на ВІЛ, питання безпеки в салонах краси є неймовірно важливим. І ми робимо все для того, аби мешканці Львова та нашої області отримували не лише красиві послуги у салонах, а вони обов'язково були для них безпечними.
Е, Ми працюємо в індустрії краси. Звичайно, для нас це дуже важливо е, знати повністю безпеку, як себе правильно е, підготувати і себе, і клієнта. І е, надіємося, що воно, в принципі, ми будемо так і е, повністю, як нам об'яснили, ми так і будемо забезпечувати, і е, повністю буде і наша безпека, і клієнта безпека.
Тренери як вам?
Тренери дуже класні, нам все сподобалось. Ми надіємося, що будуть ще такі заходи. І якщо будуть, будь ласка, кличте нас. Ми завжди раді до вас зайти.
Я представляю нашу студію перманентного макіяжу у Львові. А ми з дівчонками всією командою прийшли на цей захід. Дуже задоволені. Організація топ. Ми отримали саме ту інформацію, яку хотіли. А дівчонки задоволені. Зараз пофоткаємось і дякую вам за запрошення.